Вітаємо з перемогою. Команда поступово піднімається вверх в турнірній таблиці. Ваш коментар до гри.
Е, ну, мабуть, швиденько скажу про пере, перерив, який у нас був. На жаль, ми втратили Антона Вакуленко, нашого, в принципі, одного з центрових гравців. По сімейним обставинах він покинув місто. І ми вирішили для себе не дозаявлятися гравцями, а підсилити саме тренування, підсилити командну гру. Ми з'їздили на турнір, і, як на мене, сьогодні вже деякий результат був. Е, більш е, командні дії ми показували сьогодні, і вдалося виграти, в принципі, для нас невідомої на сьогоднішній день команди, тому що там заявка абсолютно все переграла, зовсім інші люди, не з нашого регіону, нам невідомі. Виявилося з футзальним розумінням, тим цікавіше було сьогодні грати. Ну, я хотів би в першу чергу дякую сказати своїй команді саме за командні бойові е, дії. Те, про що ми говорили, те, на що ми налаштовувалися і в Львові, і сьогодні, все ми виконали. А Червоній Слободі бажаю далі також збиратися і такі ж чудові ігри проводити. Думаю, рядовому вболівальнику сьогодні було дуже цікаво спостерігати таку гру. Дякую.